Таки доїхала сюди сьогодні, було дуже інформативно і, ну, знаєте, класно те, що це не суха теорія, де ми просто там вивчили те, показали так і до свидання. От, аж це було про контакт з пацієнтом, про контакт з собою, контакт з батьками. Це дуже цінно, дякую.
Вам було достатньо практики?
Да.
<laughs> Чудово.
Вагався, навіть і переписувався.
Угу.
Да, вагався, вагався, ну, сподобалося. Я думаю, що дітки будуть здорові.
Сподобалось? Чудово. Дуже вам дякую за довіру.
<laughs> І вам дякую.
Все.
Ну, да, тут моменты, да, то есть то, что хотелось добавить, я начала там работать немножко с детками, но я понимала, что мне не хватает знаний, вот именно, ну, как бы для здоровья детей.
Угу.
<laughs>
Так, дай Боже.
Да.
Да, дякую. Легкою, щоб всі ваші малючки, яких ви будете дивитися, щоб вони прям розповідали вам багато і у вас був ресурс все це вислухати від них.
Дуже дякую вам велике, дуже дякую. Можна?
Да.
Дуже дякую.
Хай допомагає.
Для мене семінар був просто не тільки про дитячу остеопатію, дуже багато було і для мене. Я відчувала дуже багато в собі роботи, і навіть деякі слова такі просто сказані, я не знаю, якось так збоку, але були дуже для мене терапевтичні. Дуже дякую, дуже дякую.
Чудово. Хай працює, хай допомагає.
Вам дякую.
Так, а да.
Мабуть, треба було це почути. Вже пройшло там скільки?
Ви багато всього вже знаєте.
2 чи 3 роки пройшло. Це перед війною я ще проходила ну, цю практику з цими дітьми. І тоді, може, я десь зрозуміла, що це моя тема, але я забула про це трошки на пару-тройку років.
Угу.
От, і, мабуть, мені треба було це згадати. Що, в принципі, мені це цікаво, мені це заходить, і, ну, по суті, мені комфортно працювати з такими дітьми, навіть з дуже глибокими аутизмом.
Згадали? Чудово.
Тобто я вважаю, що, ну, в мене є для цього, ну, резерви, ресурси, да, зараз є.
Ресурси.
Так що будемо продовжати.
Чудово.